Друзі, мої вітання. Всі ми в очікуванні, коли нарешті прибуде перше озброєння з анонсованого першого пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки, про те, що анонсував американський лідер Дональд Трамп. Ну і, власне, щоправда, деякі експерти вже говорять, що це може розтягнутися на місяці. Чи вірите ви, що допомога Америки може бути швидшою? Як ви оціните дії Дональда Трампа? Можете написати сміливо в коментарях під цим відео. Ну а ми поки що перенесемося безпосередньо до лінії фронту. Що відбувається нині на фронті, які наміри ворог собі малює на найближчі місяці. Все це будемо з'ясовувати з нашим спікером. З нами майор, заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади «Рубіж» Володимир Назаренко. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую, що ви прийняли наше запрошення. Отже, пане Володимире, ми чули, скажімо так, на шпальтах західних медіа, що на початку липня відбулася розмова Дональда Трампа з російським диктатором, де диктатор російський зазначив про те, що найближчі 60 днів Росія готує чи літній наступ, чи це нова хвиля наступу, бо поки що не зрозуміло, що ж тоді було в червні місяці, якщо вони тільки збираються наступати. Як ви оцінюєте наміри ворога, от, власне, за попередніми місяцями, за травень, за червень місяць? Чи успішний для них це наступ, чи ні? На що варто звернути увагу?
Давайте будемо відвертими. Наступ окупантів ні на день не вщухав там з 22-го року, з 24 лютого, і ба більше з 14-го року, перших пострілів на сході, так чи інакше, окупанти продовжують здійснювати обстріли. Стрілецька сутичка, насправді навіть перестрілка з автомату, я говорю про там часи там АТО, це теж спроба якась просуватися, спроба якогось удару, спроба якогось наступу, тому що будь-яке застосування озброєння – це спроба наступати.
Угу.
Дійсно, мінялася інтенсивність. Зараз все ж таки на Сході, як і тиждень назад, як і місяць назад, як і півроку назад, як і рік назад, та й в принципі ворог максимально концентрує сили, максимально тисне з тих можливостей, які у нього є. Тобто він застосовує абсолютно все озброєння, всі резерви, все. На жаль, ворог вчиться на своїх помилках, тобто постійно експериментує з тактикою, використовує різну тактику. Тобто це вже, знаєте, не той ворог, який був у 22-му, 23-му році. На жаль, орки вдосконалюються. І вони використовують ту тактику вогняного валу, який був опробуваний у них іще з часів боїв за Попасну, з часів боїв за Ірпінь, за Маріуполь, за інші великі міста, і постійно вдосконалюють.
Угу.
От у них, на жаль, є перевага в ресурсах, тобто в ресурсах до озброєння, кількості боєприпасів, до артилерії це стабільно. У них, на жаль, є перевага в ресурсах у вигляді авіаційних якихось боєприпасів типу каби, фаби тощо.
І найбільший ресурс, який вони намагаються все ж таки, на який вони завжди роблять ставку протягом, ну, от четвертого року війни, це ресурс в людях. Тобто людський ресурс – це дешеві їхні, там, умовно кажучи, одноразові солдати, найманці, зеки, злочинці, ванюшки, яких вони по-різному застосовують. Очевидно, що якщо це 22-й рік, особливо перші місяці, це були колони техніки, які розбивалися байрактарами, артилерією, якимось іншим високоточним озброєнням, джавелінами, енлавами тощо. Там кінець 22-го року вони пересувались на якихось кразах, камазах, ну, на якихось вантажівках тентованих, там, не знаю, зілах, Уралах тощо, броньованих машинах великими групами, великими, вибачте на слові, ну, толпами, то і ці, ну, скупчення особового складу орків розбивалися нашою артилерією, ну, особливо там мені доводилося, коригуючи там міномет, коригуючи артилерію, там неодноразово 5, 6, 7 орків одним пострілом, одним прильотом 120-ї міни чи 100, там, якогось снаряду, ну, просто знищувались. То з того часу вже вони роблять ставку на мобільність, почали використовувати у 24-му році мотоцикли, баги, зараз ще активніше вони використовують, прям роблять ставку на штурми.
Угу. Угу.
Вони постійно експериментують тактику, і зараз протягом літньої кампанії вони використовують все ж таки більшості одноразових солдатів на мотоциклах, на техніці або по полю, не тільки по посадці, але й по полю, там висока трава, тобто метр, метр 20, метр, там, не знаю, півтора метра, маскуючись в якихось маскувальних халатах, плащах, пробують просуватися по одному. Для них це один з найбільш дешевих ресурсів. І от, власне, повертаючись від відповіді на ваше запитання, чим характеризується будь-який наступ окупантів, який почався там, не знаю, в травні, в червні, який продовжується, яким далі лякають, це готовність окупантів оперативно поповнювати ті втрати в наступальних ресурсах, які вони несуть, для того, щоб все нових і нових солдатів кидати, от, власне, в піч війни на українські кулемети, на українську артилерію, на українські дрони, на, в принципі, Сили оборони України, які ми цих орків перемелюємо.
Угу.
Але от, власне, от характерністю цього наступу те, що у них в тилах накопичені резерви, як, от, повторюється, в ресурсах, тобто в боєприпасах, в дронах, в ударних FPV, мавіках зі скидами, там якісь молнії, якісь крила камікадзе тощо, так і в готовності швидко-швидко. Тобто інтенсивність про просування ворога раніше, наприклад, ну як раніше, на деяких ділянках фронту в деякий період могла бути там один за день на одну, умовно кажучи, на шляху в одній посадці, то зараз це може бути 2-3 орки з інтервалом в 3-4 години, в 2 години на одну і ту саму посадку.
Накупили собі особового складу. Угу.
Пане Володимире, якщо можна коротко, от ця нова хвиля наступу ворога, яка була на шпальтах західних медіа анонсована російським диктатором, чого нам варто очікувати? Можемо, мабуть, якось спиратися на попередні місяці, яких результатів вони досягли, чи наступна хвиля їх наступу може бути взагалі геть кардинально іншою?
Ви правильно відмітили, чого можна очікувати, яка була минула хвиля наступу. Минула хвиля наступу накопичень орків, вона відображення в статистиці вже більше 1 мільйона, і це було там декілька тижнів назад, якщо не місяць, більше 1 мільйона знищених орків-окупантів. От що характеризує ну, от будь-яку хвилю окупантів. Чого очікувати? Ну, я там не хотів би, щоб мої слова сприйняли там якось з полегшенням. Насправді ні в якому разі ворога не можна недооцінювати. Він дуже підступний, дуже коварний, дуже вчиться на своїх помилках. І насправді те, що відбувається зараз на лінії зіткнення, от саме на нулі, ну, по-перше, там, ну, власне, умовний нуль, він вже не такий нуль, як окоп до окопа, як це було там, звикли там з часів АТО чи з часів 22-23 років. Зараз дуже сильно помінялася війна, зараз оця червона зона, це фактичних боїв, тобто зараз приблизно однаково небезпечно для моїх побратимів-піхотинців, які виконують найбільш небезпечну роботу, особливо в таку спеку, коли там навіть, вибачте на слові, вода це є елементарно, це є найвищою цінністю, найвищим дефіцитом, то однаково небезпечно, що кілометр, що от прямо на нулі, там за 10 метрів від ворога, так само небезпечно за 500 метрів, за кілометр, за півтора кілометра, адже та й 5 кілометрів, адже надзвичайно велика активність ворожих дронів, тобто все небо жужжить постійно, постійно звук оцього жужжання пропелерів, мавіків, FPV, крил, моторів якихось, ну, тобто воно постійно присутнє, постійно червона зона і постійна загроза чи скиду, чи удару FPV, і це є фактично зараз сучасне поле бою 5-7 кілометрів, 10 кілометрів від нуля. Ну, тобто ми щодня бачимо кадри знищених і гармат, і мінометів окупантів, і техніки окупантів. Наші побратими, пілоти БПЛА, знову ж таки, із бригади «Рубіж», із одного з батальйонів «Сила Свобода» бригади «Рубіж», ми щодня бачимо влучання і підрив техніки окупантів далеко-далеко. На цьому ми не зупиняємося.
Гаразд. Щодо особового складу ворога, ми зрозуміли, що вони накопичили чималу кількість і вони можуть свої ресурси палити доволі довгий час, шкоди там для них взагалі ніякої. Щодо нашого особового складу, нашого потенціалу, от є заява Це військовий Станіслав Бунятов заявив, що добровольців вже давно немає, майже на всіх напрямках у штурм відправляють лише, він говорить, це цитата, бусифікованих. Також Бунятов критикував українське командування. Не буває поганих бригад, солдатів або наказів, є лише погані командири, які не вміють думати, дбати про особовий склад, налагоджувати взаємодію та забезпечувати якісну підготовку підлеглих. Кінець цитати. Пане Володимире, як ви нині оцінюєте мобілізаційні процеси? Ну і чи розділяєте думку, от, зокрема, військового Станіслава Бунятова?
Мені доволі складно сказати, на основі якихось даних, які дані він опирається відверто. Я не можу сказати, що все прям зразково, але й не можу загалом в силах оборони. Та й сили оборони – це величезний, величезний колектив. Там, ну, не хочу ніякі цифри розкривати, але ми розуміємо, що майже вся країна воює або працює в силах оборони, воює зі зброєю в руках, або працює для сил оборони. Тому це надзвичайно великий колектив, і армія – це є завжди зріз суспільства. Все ж таки українська нація, український народ неодноразово показував свою стійкість, свою згуртованість, свою мотивацію і свою гідність найвище. Я можу достеменно казати за нашу бригаду «Рубіж». На своєму досвіді долучився до цієї бригади у 22-му році. До речі, в травні місяці нашій бригаді було 25 травня 10 років від дня створення бригади, яка пройшла чималий шлях боротьби, звитяги, перемог, тисячі і тисячі знищених орків на рахунках бригади ще з часів АТО і закінчуючи, власне, от сьогоденням, і навіть сьогодні знищуємо орків. Тому однозначно для нас, для нашої бригади, життя кожного нашого побратима, кожного добровольця, а давайте будемо відвертими, ми все ж таки відрізняємося тим від армії окупантів, від армії рабів, те, що все ж таки українці захищають своє, це в природі кожної людини захистити своє майбутнє, свою націю, свій народ, свою сім'ю, своє місто і своє, ну, просто своє право на існування, свою гідність і свою свободу. Тому що, ну, ми не маємо права здаватися, ми не маємо права ні на капітуляцію, ні на поразку, адже просто нас не буде, просто нас знищать, і тоді, власне, не потрібно, ну, фактично навіть, просто наше майбутнє, нас не буде і українців знищать. Ми розуміємо, що це може бути, як, в принципі, окупант протягом всіх визвольних змагань знищував фізично українців, кожного, хто називає українця. А кому потрібне життя, якщо він не буде себе називати українцем? Це те, що наша кров, те, що нас єднає, те, що
Угу.
наші цінності, те, що людину робить, в принципі, людиною. Це віра. Віра в Бога, віра в те, що нас єднає, віра в державу, віра в націю, віра в свій народ, свою кров, в попередні покоління, які жили до нас, які боролися за нашу свободу, за наше майбутнє. І цю боротьбу це ми маємо продовжувати. Тому Очевидно, що ми підходимо, чітко розуміємо, що кожен побратим – це є найбільша цінність, це от наш, ну, кожен боєць, кожен піхотинець, кожен артилерист, кожен мінометник, кожен пілот БПЛА – це є складова одного єдиного колективу, який працює просто там на 200-300%, особливо зараз, надлюдських можливостей. З кожним роком побутові можливості, фізичні, логістичні можливості, ну, ситуація ускладнюється.
Угу.
Але незважаючи на це, ми тримаємося колективу, тримаємося купи, і наше командування робить все можливе для того, щоб зберегти життя кожного українського побратима.
Угу.
Тому,
От так. От, власне, щодо командування, на противагу того, що тут цей військовий Станіслав Бунятов критикував командування, кого б ви назвали найкращими, не знаю, там, командирами підрозділів? Можливо, у вас є якийсь там топ-3 рейтингу?
ну, очевидно, що я довіряю командуванню нашої бригади, командуванню нашого батальйону, тощо і з тих часів, як я в 22-му році фактично воював піхотинцем, і зараз і артилеристом, і зараз як замкомандира батальйону «Сила Свободи», теж, ну, очевидно, що є довіра. Знову ж таки, складно казати про якихось публічних там або топ-командирів нашої держави, тому що я вважаю, що все ж таки оцінку мають давати не знизу вверх, а ну, тобто все ж таки той, хто бачить ситуацію і поле бою трошки вище, трошки з більшим масштабом, йому трошечки краще, видніше, яка стратегічна ситуація, які ресурси, які можливості, як іде бойова ситуація, як вона відбувається. Звісно, я хотів би відразу перепросити, можливо, я б не хотів відразу казати, що там і мої слова здалися, що у нас от нема проблем, от все от прям цей. Очевидно, що вони можуть бути, очевидно, що є питання. Вони піднімаються тими чи іншими в тих чи інших підрозділах Сил оборони, Збройних сил, але найголовніше давати швидку відповідь на ці запитання. І не більше, це от в колективі все ж таки ми не армія рабів, ми армія добровольців, які воюють за своє, за своє майбутнє, за свою свободу. І найбільше це от, власне, довіра, взаємна довіра до побратима, який зі мною стоїть плече до плеча, з яким я їду на коробочці, з яким я пересуваюся, з яким я один одного прикриваю, з яким батальйон батальйон прикриває, бригада бригаду прикриває, корпус корпус тощо.
Угу.
От найважливіше – це довіра. Тому, якщо і виникають десь у когось якісь питання, на них треба, очевидно, давати швидку відповідь, якщо це задаються в публічній площині, але знову ж тут треба чітко розуміти, що ворог не орієнтувався, особливо зараз. Ну, я пам'ятаю випадки у 22-му році, як ворог орієнтувався по своєму передньому краю, по інформації, яку він черпав з засобів масової інформації. Тобто осінт ворога, на жаль, працює.
І, на жаль, вони намагаються отримати якусь інформацію. Тому тут теж треба розуміти, що які питання піднімаються, як вони піднімаються і чи вони не йдуть на шкоду силам оборони, а навпаки на користь, щоб виправлялися ці питання, очевидно.
Угу. Ще кілька моментів хотіла почути вашу реакцію на це. Росія, знаємо, почала бити по ТЦК. Такі випадки зафіксовані в різних абсолютно містах і доволі масово це відбувається. Речник сухопутних сил Віталій Саранцев заявив, що мета ворога – зірвати мобілізацію. А колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак зазначив, що Росія планує знищити дані по мобілізованих, атакуючи ТЦК в Україні. Знищення паперових документів може сильно ускладнити роботу української армії. Наскільки ви, як ви вважаєте, пане Володимире, от такими ударами Росія може дійсно зірвати нам мобілізацію?
Звісно, ворог намагається тими чи іншими методами максимально перешкодити, і ну, фактично п'ята колона окупантів, вона працює не тільки з початку повномасштабного вторгнення, ми можемо згадати, в тому числі, як би мовити, так сказати, от ресурси ворога, яким вони вели, ведуть у себе в Оркостані пропаганду, якими вони намагалися у нас вести пропаганду, фактично пробуючи зомбувати населення і український народ. На жаль, були одиниці, які велися на цю пропаганду, фактично перефарбовувалися і ставали співучасниками п'ятої колони. Ми розуміємо, що ця п'ята колона у вигляді навіть до 2014 року була у вигляді там партії регіонів, партії комуністів тощо. Тобто так чи інакше агентура ворога працює, як явно, так і неявно. Будь-які атаки на мобілізаційні процеси, скажімо так, на те, що ведеться рекрутинг, заохочення, призов в армію, мобілізація, заклик долучатися до сил оборони, заклик поповнювати тих хлопців, які фізично виснажилися на четвертому році, як з точки зору здоров'я, так і з точки зору, в принципі, можливостей. Заміняти поранених, заміняти хлопців, які вже, ну навіть я бачив, в 22-му році в армію приходили хлопці там по 59 років, там за кілька днів мало 60 років виповнилось, на четвертому році війни їм вже за 60, їх треба теж міняти. Має приходити молодь, тому однозначно мобілізація має відбуватися, вона має бути справедлива, чесна, особливо в таких от питаннях, як мобілізація, коли там постоїть питання, що ну, хто має воювати. Воювати має той, хто, ну, фактично майже кожен, хто підлягає можливостям воювати, як воно визначено. Визначено, тому що це здоровий, скажімо так, людський, кожен чоловік, в нього є інстинкт захистити свою сім'ю, захистити своє місто, захистити свій народ. І, власне, от мотивуючи кожного українця, треба, от, власне, щоб і ТЦК працювало. Дійсно, там можуть бути якісь провокації вчинятися, якісь провокаційні ситуації, там, по телеграм-каналам, по там інстаграм, по тіктоку, по іншим там якихось соцмережам, якісь провокації, якісь скандали можуть роздуватися. Очевидно, що є проблеми.
Угу.
Але, знову ж таки, в більшості випадків ворог бачить, що йому не вдається зривати мобілізацію провокаціями, діяльністю п'ятої колони, тому він намагається вже фізично перешкоджати. Але, ну, очевидно, що нам треба боротися. Ворог намагається бити не тільки по ТЦК, намагається бити по військовим, намагається бити по якимось, ну, ми пам'ятаємо 23-й, 24-й рік, зима, коли ворог бив по теплоенергостанціям, намагався зробити блекаут, відключення були тощо. Тому, ну, будь-які проблеми, ну, на жаль, ворог вчиться на якихось і адаптується, і адаптує свою тактику.
Угу. Наостанок, пане Володимире, є кілька новин, я їх об'єднала в єдине, бо вони пов'язані з тими подіями, які відбуваються безпосередньо в тилу у нас. От, зокрема, фахівець радіотехнологій «Флеш» зазначає, що це заклик до військових. Щодня перевіряйте машини на GPS-маячки, стосується військових та співробітників силових відомств. Не будете перевіряти, фінальні точки ваших постійних маршрутів стануть цілями для шахедів. Такі трекери на магнітах виявили у мобільній вогневій групі в одному з тилових міст. Ну і тут на додачу я нагадаю, що у столиці, у Харкові і, здається, ще було у Житомирі, було кілька випадків, та й, в принципі, масово у нас намагається Служба безпеки України виявити молодь, переважно от молодь фіксується, яка от залучається до співпраці з російськими агентами. І от знаємо, що, наприклад, у Києві затримали чоловіка, який хотів підірвати скутер поруч із військовим. Ним виявився 19-річний хлопець. У Харкові затримали 19-річну агентку Росії, яка передала військовим замінований скутер під виглядом волонтерської допомоги. Коли військові от читають такі, зустрічають такі новини про такі події, які відбуваються безпосередньо в тилових вже містах і за участі наших співгромадян, і тим паче от молоді. От як ви це сприймаєте? Як пояснюється, чому от наша молодь так от вдається до таких дій?
На жаль, в принципі, в історії людства запроданці існували завжди, які, умовно кажучи, за 30 срібняків продають свої ідеали, продають свої принципи, перетворюються з людини фактично на... Не хотів би просто В ефірі вживати деякі епітети, але просто перетворюються на зрадників і втрачають, в принципі, людський облік, а стають просто споживачами, які не є людьми. Вони здають, зраджують своє майбутнє, свою совість, свої ідеали, своє життя, свою душу. Ну, тому
А не думаєте, що у нас, можливо, не вистачає патріотичного виховання, аби молодь до таких дій не залучалася? Чи питання якраз от фінансовій складовій?
будь-яке, знову ж таки, фінансова складова – це не є сама ціль кожної людини. Все ж таки людина народилася щасливо жити і розвиватися, і це, ну, якісь духовні цінності, вони завжди важливіші над фінансовими, меркантильними, матеріальними. Це і людська природа. Але дійсно, ну, нам не вистачає всього. Нам не вистачає зброї, нам не вистачає боєприпасів, нам не вистачає дронів, нам не вистачає патріотичного виховання. Нам багато питань не вистачає, але це не означає, що, ну, через ці проблеми треба опускати руки. Навпаки, це стимул для вчителів проводити ще більше патріотичної роботи, для військових бути ще більш обережними, ще якісніше використовувати боєприпаси. І хотів би, до речі, якщо дозволите, на сам кінець подякувати.
Угу.
От, власне, тільки що мали зустріч з міським головою Броварів. От бачите, позаду мене там близько 50. Загалом для нашої бригади сьогодні Броварська міська територіальна громада і в особі мера Ігоря Васильовича Сапожка передала 100 FPV для Сили Свободи, для бригади 100 FPV, для Сили Свободи 50 FPV. Так що от на таких прикладах, от, власне, користуючись можливістю подякувати буквально сьогодні, це на таких прикладах формується обороноздатність країни, і кожен робить, попри ті проблеми, які є, попри те, що кожен намагається щось дати силам оборони для того, щоб ми виступали одним єдиним фронтом і захистили наше майбутнє.
Угу. Пане Володимире, щиро вам дякую за цю розмову. Дякую, що прийняли наше запрошення і нашим глядачам, зокрема, пояснили такі важливі теми, які безпосередньо стосуються кожного з нас, що відбувається на фронті, до чого готується ворог. Сподіваюсь, нашим глядачам стало більш зрозуміліше. Майор, заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади «Рубіж» Володимир Назаренко був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Володимире, дуже вам дякую.
Дякую.